Друзі, всім привіт! Проект Blum. Що відомо зараз на даний момент про цей проект і чи варто його фармити? Однозначно варто, тому що він буде кращим набагато, ніж там всі хом'яки і всі тапалки, яких зараз виходить дуже багато разом взятих. Тому що за Blum, по-перше, стоїть велика команда з самого Binance. Binance Lab також підтримав даний проект і є в них дорожня карта до кінця року. Тобто до кінця року можна фармити монетки. В принципі, може вийти така сама історія, як з ноткоїном. Ну, а потім буде розвиток, потім буде біржа, потім буде гаманець, потім будуть ігри, потім буде монетка, тому даний проект точно не варто пропускати. Посилання знаходиться в моєму телеграм-каналі. І ще одне, для тих, хто хоче збільшити інвайти, тому що там дається по 10 інвайтів на одну людину, пишіть мені також в телеграм. Я вам дам посилання, де ви зможете залишити свою заявку і запрошувати набагато більше людей. Тому цей проект точно не скіпаємо, він дасть шалені ікси до кінця цього року.